Окупанти заявляють, що вони збили цієї ночі на території Російської Федерації, а також тимчасово окупованим Кримом майже дев'яносто безпілотників, і відомо, зокрема, що сімдесят тільки над Ростовською областю. Місцеві російські телеграм-канали повідомляють про те, що у Морозовську Ростовської області було чутно вибухи і навіть повідомляють про пожежу. Відомо, що там знаходиться воєнний аеродром, і він, до речі, був атакований п'ятого квітня. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи він саме був ціллю, з вашої точки зору? І, Михайло, враховуючи ось ці останні атаки, які ми бачимо по території Російської Федерації, чи можна констатувати про те, що ми вже перенесли війну на територію України? Ой, перепрошую, на територію Російської Федерації?
Ну, абсолютно. Тому, в принципі, був такий тиск на наших партнерів, які забороняли бити по території Росії, що це був нонсенс, це був абсурд, коли ми не могли е, знищувати, наприклад, угруповання противника, яке готує наступ на ту ж саму Харківську область, тому що нам забороняли з якихось причин своїх наші партнери. Тобто вони знаходилися в якомусь задзеркалі, де вони були недосяжні для нашої зброї, а коли вони переходили наші кордони, ставали агресорами, тоді можна їх знищувати. Особливо дивно це якраз стосовно авіації, бо авіація базується на території Росії, базується на аеродромах, які Україні відомі, звісно, абсолютно, і там нічого дорозвідувати, всі ці цілі відомі, координати прораховані і так далі, залишається їх просто знищувати. І, звісно, коли ми говоримо про можливість використання і західної зброї по таким аеродромам, це трошки інша ситуація. Тобто ми можемо навантажувати систему П П О і ПРО Росії максимально, створюючи умови, коли на цих аеродромах фактично не можна буде базуватися. Тобто завдання, в принципі, ж не просто знищити там аеродром або пошкодити е, злітну смугу. Завдання в тому, щоб росіяни просто в радіусі триста кілометрів взагалі не мали своєї авіації. Оце буде нормальна ситуація, коли буде така зачистка неба, і, і це, і, і, звісно, зачистка від систем протиповітряної оборони. Тому то ми бачимо, ну, наприклад, і в Білгородській області, і в тому ж Криму йде планомірна зачистка систем протиповітряної оборони, фізичне знищення для того, щоб в тому числі для української авіації, яка буде зараз нарощуватись за рахунок приходу західних літаків, для того, щоб ми могли виконувати свої завдання. І таким чином ми дійсно досягнемо нейтралізації панування Росії в повітрі. Якщо говорити про перенесення війни на територію Росії, ну це відбулося вже, в принципі, давно. Тобто Росія, кремлівський режим, вони просто створюють ілюзію, що насправді це все нормально, що С В О йде за планом, те, що в Білгородській області постійно повітряні тривоги або в Ростовській області, або прилітає по Ен Пе Зе, у них ця інформація мінімально представлена в інформаційному просторі, ну, звісно, на офіційних каналах взагалі її немає, тобто її не існує. Але в будь-якому разі нам же головне, в принципі, я розумію, що інформаційна війна, вона є одним з основних доменів сучасної війни, але насправді поки що ми говоримо про військовий компонент, тобто суто військові завдання, знищення об'єктів, які є високоцінними об'єктами для Збройних сил України, це і аеродроми, це засоби П П О і ПРО, це ті ж самі пускові установки «Іскандера», до речі, їх треба виявляти і знищувати, а не чекати, поки «Іскандери» прилетять на територію України. І така можливість є, бо Іскандер, у «Іскандера», в принципі, дальність п'ятсот кілометрів, це означає, що він максимально має підійти до кордонів України, а це, відповідно, означає, що нам треба його визначати. І ось тут, до речі, дуже важливо були б літаки Д Р Л О, які нам Швеція пообіцяла передати. Звісно, їх ще у нас в арсеналі немає. Якраз такі літаки можуть визначати, ефективно визначати роботу «Іскандера» ще до того, як він запустив ракету, і тому були би шанси, коли ми би швидко визначали, що от «Іскандер» виявлено, і туди можна було б наносити удари. І це, відповідно, ну, ми б добилися знищення кількох «Іскандерів», наприклад, і створили би умови, коли б вони були вимушені рідше їх застосовувати і застосовувати з дистанцій далі, і, очевидно, у них би ефективний радіус би зменшився.
Михайло, коли ми говоримо про використання західної зброї по території Російської Федерації, от ви говорите про те, що важливо розширити радіус до трьохсот кілометрів. Наразі Україна має дозвіл лише так, ну, близько сорока-п'ятдесяти кілометрів, якщо не помиляюся, якщо не права, ви мене виправте, будь ласка. Байден вчора повторив про те, що він не має наміру, знову ж таки, знімати ось ці оборони і діє тільки ось ця, так, ось ця умова. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, тобто, ну, мається на увазі, що ми можемо тільки дронами, власне, так, діяти, зокрема, росіяни ж дальність аеродромів набагато більше, С триста, С чотириста вони можуть просто відтягнути, і, ну, тобто це для них така лазівка для Російської Федерації. Тобто який вихід? Тільки дрони і, і тільки чекати, коли Сполучені Штати Америки знову посунуться?
Ну, по-перше, Байден, наскільки я пам'ятаю, я бачив цитату десь кілька днів тому, він сказав цифру двісті, двісті миль, а двісті миль – це триста кілометрів. Я не знаю, що він мав на увазі, знову ж таки, може зараз Салліван скаже, він мав на увазі щось інше і так далі. Ну, знаєте, як переклад з байденівської на саліванську, я не знаю, як це буде означати, але з іншого боку, насправді, це була цитата, коли Байден сказав, ми, ми не, не, ми не, не дозволяємо бити по Кремлю і Москві.
Але він сказав тоді, але двісті миль – це нормально. Тобто триста кілометрів нормально. По Москві, в принципі, вони ж нам томагавки ще не передали, тобто то заява взагалі була дивна. Ну, вони нам передали томагавки, які можуть на дві з половиною тисячі кілометрів летіти, відповідно попадати по Москві. Добре, якщо вони дають нам триста кілометрів, то це, то це вже, звісно, дозвіл на використання атакамсів. І саме в, в трьохсоткілометровому варіанті. Я сумніваюся, що Байден такий дозвіл надавав. Можливо, це просто була цитата, в якій він помилився. Але е, я думаю, що раз він вже таке сказав, у наших дипломатів, у наших е, контактерів, комунікаторів е, з адміністрацією Байдена є можливість наполягати, так давайте все-таки ми по Кремлю бити не будемо, але давайте все-таки двісті міль от і все-таки використаємо. І тому в цьому напрямку, я впевнений, буде робота. Насправді, е, дивіться, якщо говорити про удари по аеродромам, то, можливо, навіть дронів достатньо. Постійно, якщо кошмарити аеродроми противника, на яких базується авіація, ефективно кошмарити, ефективно наносити удари навіть дронами, то це буде означати, що вони там просто не зможуть базуватися. І вже завдання буде виконати, виконане. Якщо ж говорити про удари атакамсами, знову ж таки, важко сказати, скільки реально у нас цих атакамсів є. Все ж таки для мене основним зараз на двадцять четвертий рік є Крим. Саме кримський напрямок. Тому що європейська територія Росії дуже велика. І спробувати знищити там всі цілі, там в радіусі, не знаю, триста кілометрів навіть, це величезна територія і потребуватиме дуже великих ресурсів, ракетних ресурсів, дронових ресурсів. І я би просто, ну, якщо говорити, от моя гіпотеза, як би можна було поступити, все ж таки європейську частину, величезну цю європейську частину, дійсно такі, знаєте, тероризуючі удари, такі удари, які постійно будуть турбувати росіян, здійснювати нашими дронами, постійно нарощуючи ці удари, інколи бити ракетами, для того, щоб, як кажуть, карась не дрімав і можна було а, показувати, що ми можемо і тим, і тим бити, щоб вони були готові. Тобто вони знали, не можна там просто вогневі групи якісь поставити з кулеметами, і цього достатньо, щоб а, загрозу зняти з аеродрому. Ні, інколи бити ракетою по аеродрому, інколи десятками дронів, щоб вони там тримали дійсно, дійсно зенітно-ракетні комплекси, відтягували від інших напрямків. Адже у нас завдання, коли ми б'ємо по європейській, по європейській частині, ну, я не знаю реальних завдань, звісно, з карти а, головнокомандувача Збройних сил, але можу собі припустити, що в тому числі це пов'язано з тим, щоб розтягувати максимально системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони противника.